Це село в Україні називають маленькою Швейцарією. Тут неймовірно гарна природа, унікальний мікроклімат і мінеральна вода без аналогів в Європі. А відпочити можна значно дешевше, ніж у Буковелі, Східниці або інших схожих курортах. Давайте порахуємо. Ми зупинилися в одному з найкращих і найдорожчих готелів. І навіть при цьому він коштував 2500 за ніч. Ну де ви зараз бачили такі ціни? Це величезний номер на двох з балконом, власною кухнею, пральною машинкою і включеними сніданками. Також у готелі є свій релакс-центр, куди ми ходили на різні процедурки, масажі, спа з лазнею і чанами, а ще безлімітно лікувальна вода. Хочу повернутися сюди, але вже в теплу пору, правда ж красиво? А ви б хотіли відпочити в такому місці?
Я би хотів. Я би хотів. І я думаю, не тільки я, багато хто би хотів. Не всіх є зараз, на жаль, така можливість. Ну, то таке вже. А яке це місце взагалі-то? Я щось таки не поняв. Десь на Закарпатті, а не вказано, не сказано було, як називається населений пункт чи село. Хто в курсі, будь ласка, напишіть, де та маленька Швейцарія. Можливо, колись за сприятливих умов і безпечних, коли в нашій країні настане мир, люди зможуть відвідати, коли повернуться за кордону. Ви подивіться, наскільки наша країна ще не відкрита, наскільки вона ще красива, мається на увазі в плані не відкрита. Багато є локацій туристичних, про які ніхто не знає. Тобто, і в мене недавно було відео про водоспад в Хмельницькій області. Ну, я не знав про це, хоча я живу в Тернополі, це недалеко від мене, але я вперше це побачив. Це все завдяки соціальним мережам. Тобто, бачите, все-таки є якісь і плюси від соціальних мереж. Хоча зараз всі науковці б'ють в барабани, що це якби дуже небезпечно і для дітей, і для дорослих, що з цим треба працювати, вміти, соціальні мережі, що це просто викликають великий депресію. Коротше, зараз не про то. Зараз про Україну, про красу України, про її місця. Будь ласка, хто в курсі, де ця маленька Швейцарія на Закарпатті, напишіть, як воно називається, щоб ми... Я, наприклад, не знаю, мені цікаво було би подивитися. І я думаю, що таких місць ще в Україні дуже багато, про яких ми не знаємо, на жаль. Шкода, що так, от попередні роки це все якось, можливо, не розвивалося, не популяризувалося, там туризм в Україні. Ми знаємо один Буковель, Львів, Одесу. Ну, це дуже красиві місця, і, понятно, це все ясно, туди ми і так будемо їздити, але, наприклад, от водоспад в Львівській області, я не знав про такий водоспад, тепер знаю, ну, це дуже круто. І тепер знаю про маленьку Швейцарію. І скільки ще таких локацій красивих в Україні, про які ми не чули. Тому, якщо Хтось живе десь там, в якихось таких красивих місцях, закидайте в інтернет, ми будемо дивитись, будемо поширювати, показувати. Тут же навіть не йде мова про якийсь там закордонний туризм, щоб іноземці приїжджали. Тут ми, українці, не знаємо про існування таких красивих місць в Україні. Йолки-палки, це треба міняти. Ну, знову ж таки, вибачте за тавтологію, повторюю, що от з приходом соціальних мереж ця ситуація може змінитись. Вона вже міняється. І підприємці можуть відкривати там якісь кафешки, якісь маленькі, а можливо і великі готелі в таких мальовничих місцях. І це буде популяризувати ці місця. Будуть їхати туристи, платити податки, розвиватися економіка. Ну, ви розумієте, це ланцюгова реакція, вона так працює. Тому автору дякую за відео, що показали нам таке гарне місце. Я навіть не знав про його існування. На жаль, стільки років в Україні живу. Я думаю, багато хто з вас також про його існування не знав, так що не треба розказувати, що ви там щось знали. Хтось, можливо, хтось знав, можливо, ні. Ну, я не знав, ладно. Окей, я буду говорити про себе. Я не знав. Все? Все? <laughs> Так що закидайте відоси з новими локаціями, показуйте, яка наша країна гарна. Хай українці знають. От. А прийде час для туризму. Ну, і зараз багато людей подорожують. Я вже про це говорив на початку відео. Ну, хочу вірити в те, що коли це все закінчиться, багато українців повернуться за кордону, і ці місця туристичні будуть розвиватися ще більше з притоком туристів, відповідно, і будуть розвиватися ці місця, популяризуватися. І ми дізнаємося про ще більше гарних, неймовірно красивих, я впевнений, наша країна така величезна, якщо порівнювати, наприклад, з якимись іншими країнами Європи. Да? Вона дуже велика і, напевно, дуже багато є всяких красивих мальовничих місць, про які ми ще навіть і не чули, і не знаємо. Так що я думаю, що ще все попереду, а завдяки от таким блогерам, які нам показували такі відео, я думаю, ми дізнаємося про ці місця рано чи пізно. Так що людям, які знімають такий контент, я дуже вдячний за те, що нам відкриваєте по-новому нашу країну для нас, для українців. Дякую, продовжуйте, ми будемо дивитись, лайкати, поширювати. Дякую.